А. А. Я просто проэкспериментирую. Сняти таке відео, від... Неважно, следующий вопрос. Сняти таке відео, від... Неважно, следующий вопрос. І сьогодні я буду відповідати на ваші вонючі вопросики. Всім привіт! І ви знову на моєму каналі. Бум-бум-бум! І сьогодні я хочу попробувати зняти нову рубрику, яка називається «Запитай Ромашку», либо «Спроси Ромашку», не знаю, як його підпишеш. Перше, що я хотіла сказати, це те, що коли я спиталася, чи знімати мені, типа, цей аск, написали мені на аск, що я буду повторяти за Томашем. Я вам хочу сказати, я за Томашем не повторяю, тому що так, такі подобні відео на ютубі, їх дуже багато. Коли я дивлюся других блогерів і їхній ответ на аск, мені лично інтересно це дивитися, того я думала, що вам теж буде інтересно таке відео. Я просто проекспериментирую, якщо вам не понравится, я не буду більше знімати, так що... Перший вопросик, на який я хотіла відповісти, це: какие норм программы для обработки фото? Э, на, типа, на айфоне. Эм, ну, я лично обрабатываю фотографии либо... Короче, я напишу название, потому что я точно сейчас его не выговорю. Либо в Инстаграме, сейчас обновився Инстаграме, там довольно неплохие эффектики самі, и... Ну, короче, там можно все, в принципе, зробити і в Інста. А вообще сейчас модно вообще ничем не обробляти фотографії, так що якщо ви хочете бути очень популярним, фотки не можете не обробляти. Итак, следующий вопросик. Что подарить парню на шестнадцать лет? Эм, траву. <laughs> Ну, в смысле, неважно. Следующий вопрос. В якій школі вчилась? Я вчилась в двадцять дев'ятій школі. Це на Київській, дуже нормальна школа. Там були самі веселі дні в моїй житті. Короче, супер школа. Дальше вопросик. Подскажи, пожалуйста, я иду на день рождения к подруге, а у него, а у нее много кто будет. Я их не знаю. Как мне произвести хорошее впечатление, не показаться слишком молчазной? Э, ну, блин, мені кажется, що сейчас буде тупо, якщо я скажу, будь яка ти є. Конечно, ти прийдеш і ти будеш не в своїй тарілці, тому що якщо ти нікого там не знаєш. В таких случаях просто треба знайти якусь одну людину, з якою ти будеш нормально общатися, з нею там підбухнуть нормально, і все, день рождения пройде хорошо, а потім вже тобі буде все равно. Понятно, сперва ти будеш себе неловко чувствовать, но потом все решает чудо вода. Посоветуй фильм классный. Е, ну, з последніх фільмів, що я дивилась, це був «Шпіон» вроде, там про тёлку. Или про мужичка.
Ладно, неважно. Спас... Блін, я последний раз не помню, я ходила последний раз на посіпаки, і то. Посіпаки мене щось не впечатлили. Саме фільм всім, коли там пишуть там в Твіттері, либо в В К, ще десь, типа, питаються за фільми, я всегда советую «Законопослушный гражданин». Вообще фильм дуже классный. Потом «Американская история X», «Реквием по мечте». І вроде все. Ну, якщо ти дивилася цей фільм, чи хто це мальчик, дівчинка, не написав, напиши мені ще раз, я тобі посоветую. Я вспомню просто, бо я зараз не можу згадати. Как тебе было сдавать Д П А? Сложно? Можно списать или там очень строго? Ну, вообще на Д П А списують всі. Просто, во-первых, є вчителя, які будуть давати списувати. Є такі, от у нас попалася одна учениця по математиці, Надія Олександрівна, привіт, яка не розрішала списувати. Ну, то есть я просто математику не дуже хорошо знаю. І в мене більш такі, типу, прикладні мистецтва. Коротше, я не встигла, я, во-первых, перенервничала, це був вроде перший чи другий екзамен. Ой, Д П А, і я, ну, я боялась писати. А коли я писала там географію, що там ще було, е, історію, то все списала, в мене були такі от ці маленькі шпаргалочки, книжечки. Я їх просто поставила під сам листок Д П А і так відкривала, дивилася. Вчителі приходили, да, звісно, вони бачили, що ми списуємо, але вони розрішали. Но взагалі лучше на крайняк підготовитись. Ну, не знаю. Всі, мені кажеться, всі списують, так що теж списиш. Зараз я вам назву самий популярний вопрос всюди. Просто всюди мене питають. Якою програмою ти користуєшся для обробки відео? Чіткі дуже. Е, я користуюсь програмою iMovie. Все я роблю на телефоні. Всі свої відео я знімаю сразу на телефон, потім загружаю їх, відкриваю в iMovie, там обрабатываю. Как отрастить густые брови, дай совет. Е, вообще залежить все від структури твоїх бров, можна так сказати, не знаю. У мене от мої брови, ви бачите, вони достатньо широкі. В мене був такий період, що в мене були брови. Я вам може зараз даже покажу, якщо в мене тут є. Ні, немає. У мене брови були отакі смички, боже, вони взагалі були дуже малесенькі. Но мені, виходить, одна там мамина подружка решила, типа, я говорю, ну, вона, типа, робила там брові, ногті, і вона каже: "Давай я тобі, типа, уберу лишнє". Я така говорю: "Ну, хорошо, добре". І відтоді вона мені убрала мої почти всі брови, у мене була одна така квадратна, друга кругла, і ще є була якась урига, ладно. Потім я почала сама собі робити брові, і вони в мене теж щось не особо росли, я їх дуже довго відращувала, більш-менш були нормальні. Но потім я почала їх красити краскою. Вот зараз вам покажу якою. Вот. Такою краскою я їх почала красити. Як модний блогер себе показувати.
Я вам напишу названня, описание, в описании напишу цю краску. І після цього, ну, краска, от мене, як я крашу собі брови, у мене так і вони почали рости по тій формі. І зараз доволі таки нормальні брови. Мені можна навіть їх карандашом накрасити, вони теж будуть нормальні. Пожалуйста, подскажи, как от прыщей избавиться. Ой, боже, це вообще супер тема. У мене колись було дуже ужасне лице, десь роки два назад, наверное. Все із через того, що я їла неправильну пищу. У мене на лобі були настільки великі прищі, у мене були вони внутрішні, во-первых. Я замазувала їх цими тональниками, це всім, ну, дуже бажала. Отут того, от в районі от бороди, у мене були дуже теж ужасні прищі. Потім я пішла до дерматолога, і він сказав, що це все залежить від правильного питания. Я исключила свого раціону шоколад, жарені, жирні продукти. Я вообще, ну, майже нічого такого не їла, все було на ді... Ну, я могла собі дозволити, але не дуже часто. І пила дуже багато води. І потім, я, а ще перед цим я ще мастила всякими там кремами спеціальними, там дуже дорогий крем у мене був, і тоніком. В итоге я вилічила повністю своє лице, і після цього я вже навіть якось, ну, я, в мене реально, от, я не хочу їсти оцих жирних продуктів. Да, буває, мені там прям так дуже сильно захочеться, я собі можу купити там одну конфетку, там якийсь там, не знаю, снікерс там малесенький. От можу там в Макс ходити поїсти, ну це дуже рідко. Вообще, зараз от мені лучше з'їсти там якийсь салат, наверное, відварне м'ясо. Да, ці продукти жирні, вони теж дуже вкусні, але якщо ви будете їсти дуже, ну, якщо ви будете їсти, во-первых, правильну їду, тому що всі ваші прищі, це все йде від желудка. Якщо ви будете правильно, погано питатись, у вас воно буде все на лиці, на кожі, у вас буде від хліба, кстати. Ще не їжте хліб, тому що хліб дуже портить кожу. Вот. На цьому, наверное, моя рубрика з вопросиками закінчилась. А, ще хотіла от теж сказати за счет, типа, цих відео, що от мені написали, що раніше мої відео були більш інтересніші. Я теж це замітила, я не знаю, в чому, в чому проблема. Просто в мене щось такий період в житті, що от я серйозно, в мене буває щось происходит інтересне, я просто хочу якби прожити цим моментом. От я не встигаю ви- витягнути камеру і вам сразу щось поснімати. Просто от я раніше дивилась теж багато, я вже років дуже, ну, коротше, дуже довго, вже років три, може чотири дивлюся різних блогерів. І ще вообще в дитинстві там дивилася Жолудя, ну, Катю Клеп постійно дивилася. Що от вони говорять, що у нас такий типу кризис, там відео, ми не хочемо знімати відео. Я раніше думала, боже мій, як тільки почала знімати відео, думала, боже мій, як це не можна знімати відео.
А сейчас тупо я сама понимаю, що от буває в натурі такі кризис, що я просто витягаю камеру, я не можу знімати, я мені нема що сказати, нема про що поговорити. Ну, то есть є, события происходят в житті, дуже багато чого ви не, не бачите, тому що м- мої відео дивляться мої близькі, там ще якісь, просто я не хочу, щоб вони думали, що там я взагалі якась тронута головою і так далі. Так що я не знаю, я просто, якщо вам не інтересно, ви завжди можете виключити відео, ви завжди можете відписатись від мене. Я на цьому не зарабатую гроші, я, я не знаю, я не упрашую людей підписатись на мій канал чи заставляю їх дивитись їхні відео. Просто от мені нравится, нравится сам процес обработки відео. О, от таке вийшло «Запитай Ромашку». Якщо вам понравилось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Я не заставляю, можете відписатись ще сразу подивитись його. І ще я хотіла передати послання своїй мамі. Вона ще з мене уїхала в Хмельник, і я ще живу одна. Мама, я тебе люблю. Приїжджай скоріше і привези мені сувенірчик.